Доброго раночку. Закінчили ми підготовочку нашого Range Rover. Вже все зробили, що ми планували, так би мовити, по ньому. Можу назвати там, да, таким сьогоднішнім там сучасним словом детейлінг, але ми зробили поліровку і зробили хімчистку автомобіля. Будемо називати речі своїми іменами. А то попридумували, продавці стали менеджерами, хімчистка стала детейлінгом. Це ми будемо називати все, як воно є. Що ми зробили? Ми покрасили передній бампер. Також ми підфарбували ось цю накладочку нижню. Вона, типу, знаєте, 200 пробігу рідного, який підтверджується на СТО, всі бумажки є. Але все одно, знаєте, от воно скольчиками побито, щоб майбутньому власнику воно око не мозолило. Ми все відреставрували, все воно гарненьке. Можемо спостерігати, да, полірнули його, спостерігати стан, да, от галогеночок, стан фар, ну просто ідеально. На 200 тисяч машина виглядає як нова. Також ми були замінили гальмівні диски, відреставрували задній стопик також на автомобілі. Там, пам'ятаєте, такий невеличкий дефект був, зараз ви навіть не помітите, де він був. Зараз брат зніме. А, так, ще підкрасили ось цю накладочку, да? Ну, от, ніде не видно, да, де воно було. Ось він в ідеальному стані, як будто нічого і не було. Гума літня. До речі, на автомобілі хочу наголосити, двигун стоїть 4,4 дизель. Це саме, я вважаю, надійний, самий потужний дизельний двигун. Тому що 5-літровий двигун, да, потрібно заправляти більше і, в принципі, обслуговування трошки більше потребує, там цепі, суперчарджна система. 3 літри дизель, він для нього слабий, і всі знають цей двигун, він трішки проблемний. А 4,4 це саме те, що каже, як доктор прописав. Це і потужність, і, в принципі, економія. Розхід пального по місту там до 12 літрів на даному автомобілі. Ну, табло пише 11,1 з копійками, я там навіть накидаю, хай буде 12. Ось ми зробили хімчисточку, можемо спостерігати, ми нічого не шили, не перешивали, не фарбували. Стан, акустика Меридіан, їхня, в принципі, топова. Задній клімат, задні підігріви. Задні сидіння, мені кажеться, взагалі там навіть ніхто не сидів на них. Да? Ну, взагалі, ну нові. В принципі, що панорамний дах у нього. Дуже приємний колір шкіри, такий він не чорний, він темно-темно-коричневий. Дуже, дуже гарно, ну, так скажімо так, по-багатому виглядає, ще з цим деревом, комбінація таким, да, рояльним. Спереді також можемо спостерігати, да, стан цих всіх ручечок, кнопочки, сидіння водія. Ми, повторюсь, нічого не шили, не перешивали, не фарбували. Ось воно, ось стан, скажімо так, машини, яка вона має бути в ідеальному стані. Пробіг 215 тисяч на ньому. І все, до речі, все повністю по офіційному СТО. Буквально місяць назад вона була на 214 тисяч, як заїжджала на СТО, навіть авторія в оголошенні це підтягло. Технічно зауважень немає, помилочок ніяких немає. Ми її перед придбанням заганяли на станцію Royal World. Якщо знаєте, хто займається ренжами, це на Одеському мосту. Ми там все продіагностували, зауважень нема, тому ми вирішили придбати даний автомобіль. Ось бачите, все, взагалі ніяких помилочок. Ось розход пального середній 11,4, щоб не думаю, що я щось видумую, хай накинемо, хай 12, да?
Ну, тут стандартно, як в будь-якого ренджа, да, різні режими керування, пересування, да, там по різним, скажімо так, ландшафтам. Що в нього є там ще? Камера заднього виду. Ну, в принципі, що? Для дизеля більш ніж достатньо по комплектації. Дуже гарно в ходу, да, я ще раз наголошу, в ходу це самий комфортний автомобіль із позашляховиків. Да, в нас ще є Lexus LX, також ми по ньому знімемо огляд. Він свіжіший, він новенький, він можливо, більш надійний. Ну, не то, що більш надійний, він потребує меншої уваги в обслуговуванні. Але якщо ви хочете пересуватися з комфортом, це Range Rover. Ну, комфортнішого джипа ви собі не знайдете. Так само, як S, да, от взяти S, це флагман седана, а Range Rover — це флагман позашляховиків. О, вибачте, бачу, заговарююся. В нього дуже, дуже гарний колір, бачите, він такий, якщо темно, він майже чорний. Сонце падає, він такий синій перламутр, синій ксералік. Скажімо так, вже такі от звичайні чорні кольори, які звичайні банальні, вже вони трошки людям приїлися і не такою популярністю користуються. У нас ось S є також в неї колір. Він в паспорті синій, так він взагалі якийсь сірий, сірий, чорний. Ну, то есть, і, скажімо так, на неї більше дзвінків. От у нас стоїть чорна і стоїть ось така, то за цю більше, скажімо так, користується вона попитом, ніж чорна. Я думаю, що по Range Rover така сама ситуація буде, що він швиденько, швиденько продасться, тому що в такому стані автомобілів небагато. І ми її гарненько підготовили, щоб ми майбутньому покупцю, скажімо так, ну, не потрібно було купувати, знаєте, і бігти на СТО щось робити. Тут сів чистеньку, гарненьку автомашинку, де все відхімчищено, відполіровано, технічно передивлено, обслужено, і просто насолоджуватися гарною машиною. Ось такий невеличкий був огляд. Всім гарного дня та мирного неба.